Лідер Чечні Рамзан Кадиров зустрівся з російським диктатором Володимиром Путіним. Кадиров перед початком розмови вирішив похвалитися своїми досягненнями.
Я просто хотел бы до того, как начать про республику, но это тем, с чем мы занимался на начало и по сегодняшний день на территории СВО. И думаем, похвастаться даже хотели.
Він передав Путіну документи, в яких нібито було описано результати його роботи на різних напрямках, зокрема гуманітарному та бойовому. Глава Чечні розповів, що в республіці створено 5 полків, 3 батальйони і всі вони на так званій СВО.
Дух хороший, я иногда заглядываю, да, как что находится. Абсолютно все да, их вопросы решаемые, да, никаких проблем у них нету, связь, техника.
За словами Кадирова, його загони щодня беруть полонених, знищують техніку і їм не страшні абромуси или абрамси, ну як там їх називають, ці танки їхні, Дон.
Каждый день берут плен, каждый день уничтожают технику, никакие Абрамсы, как называют их танки, не страшны там. Как
Путін сказав передавати вітання кадирівцям, які, за його словами, воюють впевнено, добре, мужньо і героїчно на війні проти України. Це він, певне, про їхні тіктоки говорить.
Я знаю, что вы лично занимаетесь все время этими вопросами, в том числе поддержкой семей наших ребят, которые на переднем крае воюют. Воюют уверенно, хорошо, мужественно и героически.
На відео помітно, як Кадиров розпух, він з труднощами вимовляє слова, хоча раніше він набагато краще формулював свої думки.
У меня мечта была вот служить в армии. Я всегда вот после школы я готовился, знаешь, я вот до восьмого класса начал вот усиленно заниматься, чтобы показать, что чеченец такой смелый, там, достойный, он может перенести все.
Раніше в чеченських телеграм-каналах почала ширитися непідтверджена інформація про те, що Кадиров перебуває нібито у комі. Представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов повідомляв, що ДонДон перебуває у дуже важкому стані. Але 25 вересня російська журналістка Ксенія Собчак заявила, що 40 хвилин розмовляла з Кадировим по відеозв'язку і він живий та здоровий. ДонДон то, може, і живий, але от чи здоровий – ще питання, бо й так забагато стресу він пережив. То санкції на маму, то на його самолот. Не смішно.
Не смешно, у меня самолета нет.